Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я хочу розповісти вам про чуйне ставлення до тварин. У кожної людини є свої права. І у наших маленьких домашніх улюбленців теж є права. В світі є багато людей, організацій, які захищають тварин від жорстокого поводження. Погляньте, до нас завітав сьогодні кіт Елвіс. Я про нього піклуюся. Я його годую, купаю, коли потрібно, лікую. А як ваша родина піклується про своїх улюбленців? Діти, послухайте казочку Василя Сухомлинського, яка називається «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, хтось сміється, хто жаліє бідне кошенятко. Та йдуть собі далі. Настав вечір. Зайшло сонечко, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до зеленої травички та й сидить тремтить. Поверталася додому Наталочка, чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошенятко та й понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки. Замуркотіло раде радесенько. Діти, давайте разом подивимося ось на цю таблицю. Вона нам допоможе відповісти на запитання. Ви пам'ятаєте, де сиділо кошеня? Так, кошеня сиділо на дорозі. А чому кошеняткові стало страшно? Кошеняткові стало страшно, тому що настав вечір. А скажіть, будь ласка, як звали маленьку дівчинку?
Маленьку дівчинку звали Наталка. А куди забрала Наталка кошеня? Наталка забрала кошенятко додому. Молодці! Діти, за цією таблицею ви також можете самостійно розповісти нашу казочку про покинуте кошеня. Пам'ятайте, діти, що ми відповідальні за тварин, які живуть поряд з нами або разом з нашими родинами. Малята, до побачення!